Доброго дня! Сьогодні у нас відеогляд на електростанцію EcoFlow DELTA два. Нагадую, ми офіційні дистриб'ютори EcoFlow Україна. У нас тільки з гарантією, тільки офіційні моделі продаються. Ось така станція. Дуже симпатична, всі вже про них знають, але і ми, може пізно, але краще, ніж ніколи. Чотири розетки на е, споживачів, на змінний струм. Заряджання від мережі, сонячні панелі можна під'єднати. Тут під'єднується е, автомобільна розетка. Це з цієї сторони у нас дисплей. Тут показується, скільки часу, щоб зарядити. Ну, ми зараз його поставимо на зарядку і процент заряду показується. От я зараз підключу зарядну, зарядний провід. Що цікаво, вони одні з найтихіших зарядних станцій з тими, що ми працювали. Вентилятор, коли працює, це в принципі відносно тихо. Ось вона починає заряджатись і показує, скільки часу залишилось для повної зарядки. Це орієнтовна хвилина. Є ю ес бі-порти чотири штуки, ю ес бі А і ю ес бі Сі дві штуки. Щоб їх вмикнути, треба, ось ми можна тоді користуватись, під'єднувати прилади для зарядки. Для того, щоб під'єднати живлення, ну, неважливо, що вам потрібно, там холодильник, котел, щось інше, вам також потрібно включити ці порти цією кнопкою. Ємність цієї батареї тисяча двісті, тисяча двадцять вісім ват годин, потужність один і вісім кіловат. Тобто, якщо рахувати, що газовий котел десь споживає орієнтовно сто ват, то вам її вистачить десь годин на десять. Ну, можна також під'єднати освітлення, холодильник і інше. Звичайно, ємність зменшиться. Якщо вам потрібні такі зарядні станції, у нас є оплата частинами, можна розрахуватись через сайт, відправляємо по Україні безкоштовно. Звертайтеся.